З двадцять п'ятого січня йдуть розборки між Азербайджаном та Росією стосовно збитого е, літака, е, внаслідок чого загинуло дуже і дуже багато людей. І президент Азербайджану Ільхам Алієв вже два рази спілкувався з е, Путіним. І звісно, що ні до чого вони так і не дійшли. І е, Алієв заявив, що Росія повинна визнати свою провину і виплатити компенсацію за авіа-, за авіакатастрофу пасажирського літака. Е, З усього, що відбулося, Путін просто попросив вибачення, і я так зрозумів, що це він зробив в телефонній розмові. Алієв дав е, інтерв'ю сьогодні, і він говорив там декілька важливих речей. По-перше, у чому вони полягали? По-перше, російська сторона повинна вибачитись перед Азербайджаном. По-друге, повинна визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності, і Азербайджану, постраждалим пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови, каже Алієв. Звісно, що е, росіяни не визнають своєї вини, говорять, що це була прикрість і взагалі, що це винні українці. Звісно, що у всьому, що робиться в світі, мають в них бути винні українці. А, говориться тільки про те, що от було ще позавчора, Путін попросив вибачення перед Азербайджаном і, типу, одна з умов вже виконана. Але визнати свою провину та виплатити компенсації, з цим можуть бути якісь проблеми. Сподіваюсь, що й інші наші умови будуть прийняті. Всі ці умови справедливі. Тут немає якихось надзвичайних вимог чи питань. Це ґрунтується на міжнародному досвіді та принципах нормальної людської поведінки, наголосив президент Азербайджану. Але ми також знаємо, що росіяни звикли просто брехати, брехати і ще раз брехати, не визнавати своєї вини і е, підмінювати поняття. І, в принципі, в Азербайджані також це дуже добре розуміють, і саме тому, не очікуючи на виконання всіх цих вимог, уряд Азербайджану посилив правила перебування російських громадян в країні. Тепер термін безвізового перебування громадян Р Ф буде скорочено до дев'яноста днів на рік. Е, одразу ж пішла така опція, і бачимо, що якщо е, російська влада не хоче е, визнавати свої провини, то будуть страждати прості громадяни. Якось так це е, виглядає. Наразі громадяни Росії мож-, могли перебувати в Азербайджані без візи до дев'яноста днів поспіль, після чого мають можливість здійснити е, візаран, виїхати з країни на будь-який термін, заїхати назад і перебувати в ній ще дев'яносто днів. І таким чином росіяни фактично могли безлімітно перебувати протягом року на території е, Азербайджану, і фактично люди там так і живуть. І зараз ті, хто мають російські паспорти і не мають натомість азербайджанських паспортів, не зможуть проживати на території цієї країни. Чи може це Азербайджан повернути назад? Я думаю, може, у випадку, якщо Р Ф виконає ті умови, які, власне, їм буде поставлено. Рішення уряду було схвалене на тлі конфлікту між Р Ф та Азербайджаном через збиття літака. Але азербайджанська сторона назвала його відповіддю на російські обмеження щодо термінів перебування іноземців з Росії, іноземців в Росії. З першого січня двадцять п'ятого року іноземним громадянам в Р Ф буде заборонено залишатись на території країни без візи довше, ніж дев'яносто днів на рік. Тобто бачимо, що є ще одна причина, тобто Азербайджан просто зробив точно те саме, що зробила Росія. От Росія обмежила перебування, в тому числі громадян Азербайджану на своїй території до дев'яноста днів на рік, то чому ж в Азербайджані має бути по-іншому? І е, бачимо, що е, взаємовідносини між Азербайджаном і Росією, вони погіршуються. Е, і що стосується цього безвізового руху, і так само цього літака. І в мене питання, друзі, до вас. Як ви думаєте, чи е, Ерефія визнає перед Азербайджаном свою провину за збиття літака та загибель е, шаленої кількості людей? Бо я особисто вважаю, і там моя персональна думка, що ні. Так, але що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей!